Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знаходити частину від числа та знаходити число за його частиною. А зараз у нас з вами усна лічба. Скажіть, будь ласка, яка частина круга зафарбована? Так, давайте з вами подивимося. Спочатку, щоб дізнатися, яка частина круга зафарбована, потрібно порахувати, скільки в нас взагалі частин. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім частин. Скільки частин із восьми зафарбовано? один, два, три, чотири. Отже, чотири восьмих. Ставте відео на паузу і знаходьте частину кожного круга. А зараз на хвилинці каліграфії пропоную вам записати число, одна сьома частина якого становить сім. Значить, це сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. Молодці. А зараз ми з вами на наступному рядочку виконуємо це завдання. Назви одну сьому кожного числа. І ми з вами записуємо лише результат. одна сьома від чотирнадцяти. Що значить чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. Записуєте на наступному рядочку число два. Через клітиночку в бік далі. одну сьому від шістдесяти трьох. шістдесят три поділити на сім. Далі дев'ять буде, записали через клітинку. одну сьому від семи. один, двадцять, одну сьому від двадцяти восьми. двадцять вісім поділити на сім. чотири. одну сьому від сімдесяти. десять. І одну сьому від тридцяти п'яти. п'ять. Так, добре, назви число як що. одна сьома його дорівнює дев'яти. На наступному рядочку записуємо результати наступного завдання, тобто лише числа. Ось дивіться, у нас з вами є ціле, яке розділили на сім рівних частин. І одна частинка дорівнює дев'яти. Як знайти нам ціле? Це означає, що сім потрібно помножити на дев'ять, дорівнює шістдесят три. Записали шістдесят три на наступному рядочку. Через клітинку в бік записуємо наступні результати. Назви число, якщо одна четверта його дорівнює п'яти. Значить чотири помножити на п'ять. Далі. Назви число, якщо одна десята його дорівнює десяти.
сто. Одну восьму його дорівнює три. вісім помножити на три – двадцять чотири. Молодці. Отже, у вас на наступному рядочку через клітинку записані такі числа шістдесят три, двадцять, сто двадцять чотири. Переходимо до наступного завдання. Працюємо над ним усно. Визнач ціну кожного товару, якщо на карті зазначено одна третя його ціни. одна третя – це третя частиночка, значить, у цього, у цієї, значить, ціну взяли, розділили на три рівні частини, і ось одна із частин дорівнює ціні, зображеній на карті. Нам потрібно знайти з вами загальну вартість кожного товару. Ось дивіться, одна третя – це сім. А яка ціна капустини? Значить, три помножити на сім. Так, дорівнює двадцять одна гривня. Одна третя ціни ананасу десять гривень. А яка ціна всього ананасу? Значить, десять помножити на три – тридцять гривень. І гарбуз. Одна третя ціни чотири гривні. Яка ціна гарбуза? чотири гарбуза чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Молодчинка. Зараз запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово задача. Читаємо. У першому бутлі міститься три літри води. Це становить одна четверта води, що міститься в другому бутлі. Скільки всього літрів води у двох бутлях? Так, читаю запитання задачі. Скільки всього літрів води у двох бутлях? Щоб дізнатися, скільки всього, нам з вами потрібно перший бутель додати другий бутель. Так? Чи можемо ми одразу дати відповідь на це запитання? Ні, не можемо. Ми з вами знаємо, що у першому бутлі три літри води, а у другому невідомо, але нам відомо, що це одна третя, одна четверта, його становить три літри. Отже, взяли бутель, поділили на чотири рівні частинки, і одна його частинка дорівнює трьом літрам. Нам потрібно з вами дізнатися спочатку, скільки літрів води у другому бутлі. Одна четверта становить трьом. Скільки там літрів води? Дійсно, три помножити на чотири дорівнює дванадцять літрів води у другому бутлі. Так. Дивимося на запитання завдачі. Скільки всього літрів води у, у двох бутлях? У першому бутлі три літри, у другому бутлі ми з вами дізнались дванадцять. А скільки буде всього? До трьох додати дванадцять дорівнює п'ятнадцять літрів води. І відповідь: п'ятнадцять літрів води у двох бутлях. Поставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, цю задачу до ваших зошитів.
Знову написали слово задача, читаємо задачу. Марійка прочитала вісім сторінок. Це становить одна п'ята всієї книжки. Скільки сторінок залишилося прочитати Марійці? І ще раз. Марійка прочитала вісім сторінок. Це становить одна п'ята всієї книжки. Скільки сторінок залишилося прочитати Марійці? Так. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки залишилося прочитати? Ні, не можемо, бо ми знаємо, скільки прочитала, а скільки було взагалі сторінок у книжці, ми не знаємо. Для того, щоб дізнатися, скільки залишилося, нам для початку потрібно з вами знайти, скільки ж було. Отже, уявили, що взяли цілу книжку, поділили на п'ять рівних частин. І ось одна п'ята всієї книжки – це вісім сторінок. Як ми дізнаємося, скільки сторінок було у книжці? Так, п'ять помножити на вісім чи вісім помножити на п'ять буде сорок сторінок у книжці. Далі, у книжці було сорок сторінок. Марійка скільки сторінок прочитала? Марійка прочитала вісім сторінок. Вона їх вже прочитала. Скільки їй ще залишилося прочитати? Від сорока відняти вісім дорівнює тридцять дві сторінки. І відповідь. тридцять дві сторінки залишилося прочитати Марійці. Отже, що на уроці ми сьогодні з вами робили? Ми з вами розв'язували задачі на знаходження числа за його частиною. Знаходили числа від частини, так? Частину за числом. Молодці! На цьому урок з математики завершено.